Ця модель точно сподобається таким же, як я, хто не може слухати так звані вакуумні навушники і йому подобаються навушники без силіконових насадок. Сьогодні подивимося на OPPO Enco Air 3i. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Цікаво, що в комплекті з навушниками є лише інструкція, тому кабель для заряджання доведеться придбати окремо або ж використовувати USB-C кабель від інших гаджетів. Добре, що в кейсі встановлено роз'єм USB Type-C, тому скоріше за все у вас вже є такий кабель. По дизайну ці навушники схожі на Enco Air 2. Компактний кейс, що схожий на річковий камінець, та напівпрозора кришка, через яку видно, чи навушники є в кейсі. Нагадаю, що Oppo Enco 3 виглядають інакше та дещо ефектніше. Тут напівпрозора матова кришка та навушники, які не вставляються в пази, а скоріше лягають до кейсу. Клавіша активації Bluetooth на корпусі відсутня. Для підключення достатньо відкрити кейс або ж затиснути на кілька секунд сенсорні зони на обох навушниках. До речі, навушники дуже міцно фіксуються в кейсі і не випадуть, навіть якщо його потрусити. На відміну від Enco Air 3, тут не підтримується функція Google Fast Pair та підключення до двох девайсів одночасно. В дизайні самих навушників немає нічого революційного, це класична форма а-ля AirPods. Один навушник важить лише 3,7 грами, тому після кількох хвилин прослуховування ви навіть можете забути, що ви їх використовуєте. На кожному навушнику є сенсорна зона для керування відтворенням та режимами. Навушники захищені від вологи за стандартом IPX4. Це означає, що вони витримають, наприклад, заняття спортом, проте потрапляти з навушниками під рясний дощ або ж плавати з ними у басейні краще не треба. Ви можете розширити можливості Enco Air 3i, завантаживши застосунок Hey Melody. Він доступний як на Android, так і на iOS. Щоправда, в iOS-версії новинки наразі немає у переліку пристроїв. В застосунку ви побачите рівень заряду кейсу та навушників. Також в ньому є можливість налаштувати під себе еквалайзер та увімкнути режим підсилення басів. Цей режим я раджу вам використовувати постійно, тому що, зважаючи на форму навушників, вони не можуть забезпечити настільки ж глибокий бас, як класичні внутрішньоканальні моделі. Також в застосунку є можливість увімкнути режим просторового звучання Oppo Alive Audio. Така можливість часто є прерогативою дорожчих навушників, але тут виробник теж додав цю фішку. Також застосунок дозволяє вам увімкнути ігровий режим, в якому затримка лише 47 мілісекунд. При прослуховуванні музики та перегляді відео це непомітно, проте якщо ви спробуєте грати в ігри, то відразу відчуєте різницю. Традиційно Hey Melody дає можливість налаштувати керування під себе, де ви можете вибирати дії для одинарних, подвійних, потрійних і тривалих тапів по кожному з навушників. Навушники з'єднуються зі смартфоном через Bluetooth версії 5.3. Вони мають підтримку стандартних кодеків SBC та AAC. На жаль, підтримки кодеків вищого рангу, наприклад, aptX або ж aptX HD, тут немає. Кожен навушник оснащено титановим драйвером 13,4 мм.
Навушники звучать м'яко. Представлені усі частоти, але для більш акцентованого звучання низьких частот варто вмикати режим підсилення басів. Максимальна гучність навушників знаходиться на середньому рівні, тому навіть на 100% гучності немає жодного тріску або скрипу. Загалом OPPO Enco Air 3i підходять для різних завдань: прослуховування музики, перегляд відео, ігри та дзвінки. Звук особисто мені більше подобається у попередній моделі Enco Air 3. Він насиченіший, має ширшу сцену та чіткіше виділяє різні інструменти.
До речі, мікрофони в OPPO Enco Air 3 чудово справляються із шумом навколишнього середовища, тому під час дзвінків співрозмовник буде добре чути вас, а не шум оточуючого середовища.
Від одного заряду навушники можуть грати 5,5 годин. З кейсом навушники мають автономність до 35 годин. Нагадаю, що в Enco Air 3 автономність з кейсом становила 25 годин. Щодо заряджання, то навушники відновлюють свій повний заряд від 0 до 100% в кейсі за 1 годину. Сам кейс відновлює повний заряд за 2,5 години. До речі, компанія Oppo обіцяє нам аж 2 години музики лише за 10 хвилин підзарядки навушників у кейсі. Тож, друзі, OPPO Enco Air 3i – це чудово збалансовані навушники-вкладиші у вищому бюджетному сегменті. Вони легкі, добре сидять у вусі, м'яко звучать, а завдяки застосунку Hey Melody можуть похвалитися можливістю налаштування керування, просторовим звучанням та можливістю регулювати еквалайзер. Безумовно, ці навушники не підтримують функцію мультипоінт, активне шумозаглушення або ж, наприклад, автопаузу, якщо ти виймаєш навушники з вух. Проте у своєму ціновому сегменті вони претендують на звання топ за свої гроші. Якщо вам сподобалися OPPO Enco Air 3i, посилання на ці навушники я залишу в описі під цим відео. Па-па!